Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Завершився перший тур парламентських виборів у Франції. Перед тим, як розглянемо діаграми, декілька слів про виборчу систему. Виборча система у Франції мажоритарна. Всі землі Франції, чому я так кажу, тому що це і територія Франції, і заморські володіння Франції розділені на 577 мажоритарних округів. Для того, щоб бути обраним, кандидат має отримати 50 плюс 1 голос від кількості зареєстрованих виборців. Якщо немає такого кандидата, який набрав стільки голосів, то до другого туру ходять ті, хто набирає більше як 12,5% голосів. І в другому турі стає депутатом Національної асамблеї той, хто набирає просту більшість серед тих, хто балотувався. Цікавим є ще й таке правило, що на виборах балотується кандидат і його заступник. В разі, якщо щось трапиться з кандидатом, то голосування йде за його заступника. Більше того, навіть якщо, будучи депутатом Національної асамблеї, щось трапляється з депутатом, він помирає, чи його визнають недієздатним, також депутатом стає його заступник. Дуже важливо тут пам'ятати і про те, що кандидують депутати і від політичних сил, і шляхом самовисування. Зараз дозвольте перейдемо на сторінку газети «Фігаро», її електронний варіант, для того, щоб ми могли познайомитися з результатами виборів детальніше. Ця газета дає, з моєї точки зору, найліпші результати виборів. Ну, зокрема, як їх можна побачити. Існує от така інтерактивна карта Франції заморських територій, і можна зайти і подивитися в розрізі кожного округу. Мало того, на початку ось тут подані результати по першому округу, місто Париж. Зверніть увагу, переможець від партії Еманюеля Макрона набирає 44% голосів. Тобто, бачите, тут не 50 плюс 1. Відтак, тут написано, якби він кваліфікований, тобто він може бути включений до списку голосування в другому турі. Якби тут було 50 плюс 1, він би був визнаний, цей кандидат, переможцем. Зверніть увагу, на другому місці представник від нового національного фронту, нового народного фронту, він також кваліфікований. Третій кандидат набрав менше 12% голосів, це йде поновлення, тому карта стрибає, менше 12%, тому він до другого туру не проходить. Давайте тепер подивимося, яка активність на цих виборах. Ось така діаграма. З цієї діаграми видно, що... Хвилинку. З цієї діаграми видно, що активність 66% голосів. Така активність останній раз була в 1997 році. Після цього активність падала. І навіть на виборах в першому турі в 2022 році активність була 47,5%. Тобто, фактично, вперше з 1997 році настільки піднялась активність. Очевидно, що виборці відчувають актуальність теми. Ще раз хочу зазначити, що тут на інтерактивній карті можна подивитися, деякі результати голосування. Це кольори, які закріплені між відповідними учасниками виборчих перегонів за політичними партіями, від яких кандидують відповідні кандидати. Ось розподіл перших місць. Перших місць, тобто це ті представники тих політичних сил, за які французи проголосували у першому турі. Зокрема, Національне об'єднання Марін Ле Пен і Джордана Барделли, Національне об'єднання Марін Ле Пен і Джордана Барделли має 297 перших місць. До цього переліку входять і ті, хто вже, зокрема, обраний. Скажімо, сама Марін Ле Пен набрала 51% голосів, таким чином вона пройшла, і вона в числі цих 297. Іншим, які просто ввійшли до списку, доведеться пройти ще другий тур.
Новий Народний фронт, куди входять соціалістичні в основному політичні сили, набрали 155 перших місць. Прихильники президента Макрона набрали 62 перших місця. Наступне. Інші праві сили і республіканці 33, ліві партії, інші соціалістичні 13, ну і інші політичні сили. Тут є зелені, тут є регіональні політичні сили, іншу кількість, досить незначну кількість перших місць. Тобто ця карта показує, який поєдинок буде відбуватися в другому турі. Тепер, як, виходячи із першого туру, розподіляться місця у парламенті Національній асамблеї Франції. Всього 577 місць. Із них, за результатами першого туру, от від 204 до 270, ну давайте будемо брати максимальну цифру, 270. Це Національне об'єднання Марін Ле Пен і Джордана Барделли. На другому місці Новий Народний фронт, це соціалісти, ліві політичні сили. На третьому прихильники Еммануеля Макрона і його політичної сили. І на четвертому місці синім кольором інші політичні сили. Таким чином, якщо подивитися на цей розподіл, то навіть при максимальній кількості перемог національного об'єднання Марін Ле Пен і Джордана Барделли вони не отримують повний контроль над парламентом. Натомість, якщо можлива коаліція між соціалістами, прихильниками Макрона і іншими політичними силами, то вони можуть сформувати коаліційний уряд, що для Франції не є характерним. І ще одна річ. Всі політичні сили, тобто соціалісти, прихильники Макрона, інші праві політичні сили, республіканці, зокрема, заявили про те, що вони не будуть об'єднуватися із національним об'єднанням Марін Ле Пен і Джордана Барделли.
Давайте тепер глянемо на те, а які можуть бути у даному випадку відсоткові і кількісні параметри формування нового коаліційного уряду, і як це вирішується у Франції, і чи в принципі можлива коаліція. За нашою традицією, здавалось би, все зрозуміло. Новий Народний фронт – це ліві соціалістичні партії, прихильники президента Еммануеля Макрона і інші праві республіканські партії могли б сформувати коаліцію. Що для політичної системи Франції не є характерним. Для французів більш характерне так зване співжиття або коабітасьйон, говорячи французькою мовою. Президент доручає тим, хто найбільше отримав голосів, сформувати уряд у даному випадку, і діє так званий уряд меншості. А президент, який контролює фактично всю сферу оборони і безпеки, співіснує з таким урядом. Уряд займається, як кажуть польською мовою, лише господаркою. Важливо розуміти, що функція прем'єр-міністра з точки зору нашого підходу і розуміння – це секретар уряду, тому що все рівно засідання уряду може вести президент. Однак очевидно, що на цей час коабітасьйон, президент буде займатися компетенцією власною окремо, уряд буде працювати окремо. І, власне, так може діяти парламент. Власне, це можливо, якщо президент не вважатиме за необхідне за певний період розпустити такий парламент. Але я ще раз хочу наголосити, ймовірність коаліції є, але вона в практиці французької системи політичної не застосовується. Ну, побачимо, чи це можливо на даний час, в тому числі і, можливо, правими силами. Адже я заявив про те, що всі політичні сили заявили про те, що вони не будуть вступати в коаліцію з праворадикальним національним об'єднанням Марін Ле Пен і Джордана Барделли. Щойно отримані були результати голосування, як це одразу викликало протести серед населення, особливо великих міст. Ну, власне, населення більш підготовлено, більш ерудованого в політичних питаннях. Таким чином, до другого туру наступні дні будуть досить гарячі з точки зору позиціювання. Причому Політичні сили всі заявили про те, що кандидати мають знятися на користь того, хто представляє ліві центристські сили і набрав найбільшу кількість голосів в порівнянні із представником національного об'єднання Марін Ле Пен і Джордана Барделли. Таким чином, і позиція великої кількості населення через мітинги вимагає цього, і політичні сили заявляють про те, щоб всі вони об'єдналися задля того, щоб не допустити приходу до влади праворадикального національного об'єднання Марін Ле Пен і Джордана Барделли. Залишилося тиждень подивитися і простежити за тим, які рішення будуть прийняті політичними силами і мажоритарними кандидатами на округах для того, щоб сформувати остаточну відповідь щодо можливості приходу до влади праворадикальних сил у Франції, які сповідують ідеологію «Франція для французів» і займають крайньо антиіммігрантську позицію.